На телеканалі «Рада» програма «Позиція». Підсумки тижня ми підсумуємо разом із народним депутатом, членом комітету з питань антикорупційної політики Іваном Мельничуком. Пане Іване, я вітаю вас у нашій студії. Ну і, власне, наступний тиждень ми очікуємо звіт уряду у парламенті, а вже цього тижня уряд попередньо звітував у Верховній Раді на засіданні комітету з питань економічної політики. Як ви загалом оцінюєте урядовий звіт і яка особисто ваша позиція? Чи будете ви підтримувати, давати підтримку уряду ще на рік роботи?
Ну, особисто я ще не визначився, буду я підтримувати уряд чи не буду підтримувати. Я думаю, що за цих декілька днів, які залишилися, я прийму остаточне своє рішення, яке моє буде глибоким переконанням, і я буду за це нести відповідальність перед своїми виборцями. Те, що відбувається останній тиждень, у мене викликає деякий подив, деяке нерозуміння з одної сторони, а з другої сторони я чітко розумію, що проходить деяка гра. Всі депутати являються на, є на комунікації зі своїми виборцями, що в соцмережах, що в поїздках по, по округам, де завжди володіють інформацією, що відбувається в суспільстві, як люди реагують на ті чи інші події у житті нашої країни, зокрема в ті рішення, які приймає уряд, і в тих голосуваннях, які голосують депутати, підтримуючи чи не підтримуючи позицію уряду.
Так, гра між ким відбувається?
Я думаю, що зараз відбувається гра між е, урядом і депутатами Верховної Ради, хто на кого зараз перетягне більше одіяло. Розумієте? Справа в тому, що депутати пред'явили дуже багато претензій уряду. І уряд не деякі члени уряду вибрали дуже неправильну позицію, як на мій погляд. Та ж заява Абромавичуса. Моя особиста позиція. Всі дорослі люди. Чому ти говориш про те, що на тебе хтось тисне і ти не можеш з цим змиритися, і ти не можеш працювати? Як можна тиснути на дорослу людину?
А чому це, власне, сталося напередодні звіту уряду?
Я думаю, для того, щоб відволікти увагу від своїх помилок, від своїх прорахунків, перекласти вину на якихось віртуальних, на, перекласти вину на тих, на кого вину не треба перекладати за свої прорахунки. Отак буде коротко і так буде правильно.
А як ви оцінюєте а, заяви тих міністрів, які їх відкликали, залишаються працювати у цьому уряді?
Так само, як і заяву Абромавичуса. Я ще раз повторюю, всі дорослі люди. От до вас би хтось підійшов і сказав, слухайте, давайте ви будете мені сьогодні задавати питання оці, які я хочу. Ви б на це погодилися? Це теж був би тиск. Ви б сказали, почекайте, я доросла людина. Я хочу вас питати про те, що я хочу вас питати. Ви мусите відповідати так, як ви вважаєте, для того, щоб люди подивилися і послухали ваші відповіді і прийняли для вас рішення.
Для себе рішення, правильно ви працюєте чи неправильно ви працюєте.
Ви кажете, що ви ще не визначилися, власне, зі своєю позицією. Фракція «Блоку Петра Порошенка» загалом розділилася на двоє – підтримувати чи не підтримувати, голосувати чи ні.
Засідання фракції,
Але от такі позиції, щойно ви заявили про те, як тиснуть, власне, урядовці, да, у такій ситуації, це і може стати визначенням уже вашої позиції перед голосуванням?
звичайно, може. Я е, дочекаюся засідання фракції, яка у нас буде в понеділок. От. На цю фракцію, наскільки мені відомо, буде запрошений прем'єр-міністр України. Я підозрюю, що буде відбуватися жорстка, но справедлива розмова. І після цієї розмови кожен із депутатів визначиться, яке приймати рішення. Тому що, ну, як про мене, прорахунків дуже багато. І на сьогоднішній день я не почув жодної е, підстави, щоб хтось сказав от свою особисту думку і правильно, чому були такі прорахунки. Просто вийти і сказати, що да, ми допустили помилку, ми неправильно прописали це в законі. Так само, як відбулося голосування за бюджет, а потім прийшлося переробляти закон про професійну технічну освіту. Штанга уряду, штанга, питань немає. Депутати її поправляли, поправляли, денно і ночно працюючи в комітетах, виправляючи ці помилки. І таких помилок я бачу дуже багато. От пенітенціарна служба оголошує про те, що буде закривати СІЗО, буде закривати колонії.
Угу.
З одної сторони, звичайно, з цим треба погодитися, тому що ми приймаємо європейський досвід. Така модель, яка працює на сьогоднішній день в пенітенціарній системі, вона не заслуговує ніякої критики. Але, з другої сторони, на моєму окрузі є Літинська виправна колонія, яка прибуткова на сьогоднішній день, мегаприбуткова. І закриваючи цю колонію, а що ми будемо робити із більше, ніж трьохсот людьми, які там працюють? У нас вже створені інші робочі місця, у нас є вже чим людей зайняти. А потім починати когось звільняти і перепрофільовувати, і брати людей на іншу роботу. Зараз знову виходить, уряд відправить людей на вулицю, а потім ми будемо думати на фракціях, ми будемо думати у своїх особистих чатах, чатах радитися з депутатами, радитися з виборцями, що з цим робити далі. Ну, така моя позиція. Тому я думаю, в понеділок ми це чітко і плідно обговоримо, і вже разом з колегами-депутатами наша фракція прийме. Я, не, я вам думаю, що не скажу, що це буде однозначне рішення фракції, одностайне. Я думаю, що депутати будуть голосувати на свій розсуд.
От на вашу думку, сьогодні потрібно змінювати е, цілий склад уряду, відправляти у відставку прем'єра чи частково поміняти міністрів? Як ви бачите цю ситуацію?
Два варіанти є. Варіант перший.
Ви за який будете голосувати?
Я ще не знаю. Я визначусь у понеділок. Ну, є дуже багато фахових міністрів, яких би мені особисто не хотілося міняти. Хай працюють, вони в правильному напрямку рухаються. От, тому я підтримую цих міністрів.
Зокрема, які би міністерські крісла ви би залишили тих же міністрів за ними?
Ну, от Павла Розенка я би залишив. От.
Ну, ще деякі міністерства. Я поки не хочу наголошувати, тому що я думаю, що ми проведемо ще консультації з деякими міністрами. У всіх є помилки, але справа в тому, як люди, як самі міністри сприймають ці помилки. Якщо вони сприймають їх адекватно і бачать дальший шлях для розвитку і дальший шлях для виправлення цих помилок, ну, люба людина має право на помилку, хай залишаються, хай працюють.
Ну і буквально напередодні а, звіту у парламенті, буквально у четвер, уряд презентував, схвалив програму своєї діяльності на дві тисячі шістнадцятий рік. Зокрема, серед пріоритетів широкомасштабна приватизація, запровадження безвізового режиму.
Звичайно, приватизувати треба, тому що держава не завжди і на всіх підприємствах є ефективним власником. Звичайно, це є кормушки для тих, хто приходить там працювати, хто користується державними коштами. Приватний власник, як і кожен з нас у сім'ї, ви потратили гроші на щось своє, ви знаєте, як цим ефективно управляти. В крайній мірі, стараєтеся цим ефективно управляти. Тому що це є ваше, ви туди вложили кошти. Це є створення робочих місць, це є більш ефективна робота підприємства і випуск більш якісніших продуктів.
От за рахунок приватизації, на вашу думку, можна побороти корупційну складову? Адже зараз багато претензій саме до уряду з цього приводу, що все-таки корупція в державі не подолана.
Звичайно, я думаю, що це буде левова частина боротьби з корупцією, якщо ми дамо можливість приватизувати.
Ну і от, буквально схваливши свою програму діяльності, Кабмін направив до Верховної Ради Кодекс відповідальності державного діяча. І, зокрема, прем'єр-міністр Яценюк закликав депутатів затвердити принципи невтручання політиків у роботу уряду. Як ви оцінюєте таку заяву?
Звичайно, погоджуюся. В якому сенсі невтручання? Якщо ми бачимо, що там щось не в порядку, звичайно, ми будемо втручатися, це наша робота. Втручатися, підказувати, вносити свої, своє бачення того чи іншого законопроекту, своє бачення розвитку тої чи іншої галузі. Для цього ми і обрані людьми. Для того, щоб ми інтегрували думки людей у систему роботи уряду, у систему роботи депутатів. Питань немає. Але інше, нав'язувати комусь, беріть цього на роботу, він більш ефективний і так далі, і тому подібне. Прийшов керівник одного із міністерств, набирай, будь ласка, свою команду. Набирай, ти ж несеш за неї відповідальність. От вчора дивіться, що відбулося на комітеті по протидії корупції. Як про мене, то безпрецедентний був випадок, що ніколи такого не було, щоб депутати нашого комітету приймали рішення на призупинення уже виграного конкурсу у в уряді. Тобто відбувся конкурс на заміщення вакантної посади, тобто на заміщення посади керівника аеропорту Бориспіль. Державне підприємство, стратегічне підприємство. Давно навколо нього точаться різні битви одних олігархів з другими урядовцями і так далі. Всі хочуть там побувати. Побувати, порозподіляти, кому буде належати duty free, кому буде належати рекламні щити, кому буде... Всі собі думають, як це правильно зробити. Але конкурс, конкурс був, конкурс відбувся.
Але ж конкурс був відкритий, пане Іване. Угу.
На конкурсі оголосили переможця. Зразу знайшлася е, два народних депутата, які сказали, конкурс відбувся непрозорим. Я би хотів побачити, якби виграв той, е, на кого вони були згідні. Для них би конкурс відбувся прозорим. Вони б сказали, все нормально, все прекрасно, давайте, хай працюють. Зараз, виходить, приймаємо рішення. Е, виграв Солончук, є до нього претензії, давайте ми його запросимо, як ми робимо це завжди. У нас же справедливий комітет. Ми узгоджуємо питання з Єгором Соболєвим, ми узгоджуємо питання з нашими колегами-депутатами, запрошуємо людину, розказуємо, які йому пред'являються претензії, зокрема, листи, які надходять на комітет, листи, які надходять до депутатів. Ми це озвучуємо і даємо можливість людині відповісти по кожному пункту, пред'явленому їх звинувачень. Вчора відбулося те, що ніколи у нас не відбувалося. Було прийнято рішення, перше, те, на якому я настаював, викликати, дати можливість відповісти на висунуті звинувачення, але було піднято інше питання. Рекомендувати прем'єр-міністру не підписувати призначення цієї людини на посаду, доки ми не розберемося в комітеті.
Пане Іване, от наскільки е, ваш комітет може впливати е, на роботу Кабміну, от саме цієї конкурсної комісії?
Це неправильно. Наскільки він може нас...
Як ви можете змінити ситуацію? Крім того, що було там ухвалено ряд рішень, наскільки вони можуть бути впливові, чи вони носять тільки деклараційний характер?
Ну, ви розумієте, рішення комітету, вони є впливові. Для цього це є і комітет, і не тільки наш комітет. Я думаю, що будь-який комітет і група депутатів, які знаходяться в цьому комітеті, делеговані парламентом туди, вони мусять впливати на ситуацію. Кабінет міністрів мусить чути рішення комітету. Так само, як рішення комітету мають чути парламентарі в залі перед прийняттям того чи іншого закону. Це є ключове. Там збираються фахівці у своїй галузі, у вузькій, і вони надають рекомендації, чи Верховній Раді, чи Кабінету міністрів, як правильно поступити. Але тут, опять же, палка у двох кінцях. Вони говорять про те, Кабінет міністрів, не вмішуйтеся, ми будемо самі приймати рішення, призначати чи не призначати. А з другої сторони, надавайте нам рекомендації, ми чекаємо їх. От як це все урівноважити? Як для мене, воно якось чуть-чуть не, не урівноважується. Дайте рекомендації, ми вас чуємо. З другої сторони, не вмішуйтеся, не тисніть на нас, ми самі будемо робити на свій власний розсуд і нести за це відповідальність. Отут має бути дискусія. Ми мусимо зрозуміти межу.
яку кожен не може перейти у своєму рішенні. Чи це буде рішення комітету, чи це буде рішення іначе. Якщо Кабінет міністрів буде все призначати на свій розсуд і робити так, як він захоче, ну навіщо тоді рекомендації комітетів? Навіщо тоді рекомендації народних депутатів?
Коли ви збираєтеся зустрітися із кандидатом, який переміг у цій конкурсній комісії?
Це буде середа, п'ятнадцята година, попередньо призначений е, засідання комітету, на якому ми запросимо всіх. Ми запросимо тих міністрів, які голосували за нього, щоб почути аргументацію.
Угу.
Ми запросимо і тих, хто голосував проти нього, щоб також почути їхню аргументацію. Виявили бажання ще бути е, асоціація авіаперевізників.
Угу.
Виявили багато е, груп і е, громадських організацій бути присутніми на цьому засіданні. Будь ласка, приходьте, ми будемо чути. Але ми потім приймемо своє рішення, а Кабінет міністрів, який несе відповідальність за призначення тої чи іншої посади у державному підприємстві, в результаті буде нести за це відповідальність.
Пане Іване, але дивіться, от державі е, призначають е, високопосадовців на ті чи інші посади от за рахунок проведення таких відкритих конкурсів. Наскільки вони себе виправдовують? Наскільки вони є прозорими? Е, і що потрібно врахувати, що в майбутньому не виникало такої ситуації, як навколо аеропорту Бориспіль щодо його керівника?
Звичайно, прозорі конкурси, вони спрямовані на те, щоб як можна більше людей прийняли участь у цьому конкурсі, заявили про себе і показали своє вміння, своє бачення справитися з роботою іменно в цій галузі або на цьому підприємстві, якої, яке йому пропонується для роботи. Але набирає команду хто? Набирає команду керівник. Потім. І він, на, я вважаю, що на, на свій власний розсуд формує людина команду, і так має бути. Вона має енергетично відчувати тих, хто знаходиться з ним рядом. Розумієте, от е, до вас на роботу прийдуть і скажуть, давайте візьміть мене кореспондентом сюди. Я хочу тут працювати, я маю фаховий рівень. Ну,
Ну, спочатку ця людина має показати, що насправді вона може на практиці.
ну ви відчуваєте, що, що вам не треба ця людина в команді. Таке буває в житті. Ви відчуваєте, от воно не ваше. Воно не буде членом вашої команди. От як вам правильно поступити?
От як правильно пояснити цій людині?
Пояснити можна, да, ти мені не підходиш. Це буде правильно і справедливо. Будь ласка, у нас тут формується, ви нам по тим-то, по тим-то критеріям не підходите. Але зразу знайдуться громадські активісти, зразу знайдеться ще хтось, які прийдуть і скажуть, щоб ти там понімала. Він нас влаштовує, тому ми вам його рекомендуємо. І беріть його на роботу і з ним працюйте. Неправильно? Неправильно. Тому що ви несете відповідальність все, що ви робите на своїй роботі, і ви формуєте команду під себе. І тому тут треба завжди балансувати. Завжди балансувати. Але в будь-якому випадку я за те, щоб рішення оставало, залишалося за керівником. Він несе відповідальність, він підбирає команду і за це несе пряму відповідальність.
За ким тоді буде рішення а, під час проведення засідання, на якому будуть заслухані всі сторони щодо ситуації навколо Борисполя?
А я не можу спрогнозувати, яке буде прийнято рішення.
Є рішення приймається більшістю,
Може означати, що конкурс буде поновлено?
все може означати. Но це буде означати тільки те, що прем'єр-міністр прийняв таке рішення, і він над ним думав ще раніше. Значить, йому треба було це рішення комітету для того, щоб він вагався. Конкурс пройшов, але він не хоче по якимось причинам його призначати. І тут, опа, будь ласка, а ну-ка обсудіть на рішенні комітету. Яке б не було рішення, от бачите, комітет таки обсуждає, не всі задоволені. Давайте ми це питання зараз відкладемо, будемо об'являти інший конкурс, будемо робити. Це все, я кажу, це е, все гра в мутній воді.
Щодо а, боротьби з корупцією, як ви загалом оцінюєте роботу Національного антикорупційного бюро? От в четвер уже були перші підсумки а, роботи. Зокрема, а, голова а, НАБУ наголосив на тому, що через корупційні схеми у сфері газовидобування держава недоотримала один мільярд гривень. Загалом, як працює ця структура?
Я вважаю, що вона працює добре. Починає розганятися, як локомотив. Потихеньку, потихеньку починає розганятися. Набере вона свою правильну швидкість і почне змітати все на своєму шляху. Корупціонерів, недобросовісних державних службовців. Я за це. Я за електронне декларування, я за відкритість, тому що я рахую, що будь-який державний службовець має бути людина порядна, людина чиста і, і правильна по своїй суті. Тому що це державний службовець. До нього йдуть люди і розуміють, що це та людина, до якої треба звернутися, він тобі допоможе, він тобі надасть фахові рекомендації, він за тебе вступиться в кінці кінців, по закону і по правильному.
Але стосовно цього електронного декларування а, доходів чиновників, народні депутати так і не виправили помилку у бюджеті.
Не виправили, я думаю, що виправимо. Я думаю, що виправимо. У нас іншого шляху немає. Треба всім декларувати свої доходи. Не бійтеся цього пояснити. Пояснити, звідки у вас ці доходи. Да, може, звичайно, продумати якусь часткову, можна так сказати, амністію. Нехай, ну, це таке питання, дум, думки вслух, щось треба робити. Але в кінці кінців треба заставити і убідити в тому, що всі мають декларувати, особливо державні службовці. Хай декларують. Якщо у тебе будинок від батька залишився, покажи документи і живи спокійно. Якщо в тебе щось не в порядку там було, на, нахапав у свій час тих грошенят, набудувався і зараз претендуєш далі йти на роботу, не треба цього робити. Пусти молодих. Хай ідуть. Хай ідуть і хай працюють. Хай доказують. Все одно, е, я вам скажу, що ті, хто прийдуть зараз, Час сам відсіє. Просто відсіє. Деякі з них е, виявляться не, не дуже чесними і не дуже правильними. Все це буде разом з нашим суспільством, разом з нашими законами, разом з тим, що відбувається на сьогоднішній день у державі. Ми ж тяженько-тяженько таки йдемо до того, що ми хочемо йти. І ми прийдемо до цього.
А, пане Іване, от чого очікувати від наступного тижня? Зрештою, на вівторок запланований звіт уряду. Чи можна говорити про те, що буде вирішено остаточно це питання, буде поставлено крапку?
Я думаю, крапка буде поставлена в будь-якому випадку. Тягнути далі ніхто не хоче. Пора визначатися, пора або ставати на бік уряду, допомагати йому і йти. Ну, уряд має стати і на бік народних депутатів. Правильно сказав спікер недавно на засіданні, зробивши зауваження прем'єр-міністру, на мій погляд. Не може бути одних таких, одних таких. Якщо всі декларують про те, що ми є команда, треба в команді домовлятися. Ночами сидіти домовлятися, розмовляти. Не буває одного розумнішого, другого дурнішого. Всі обранці народні. Значить, народ довірив. Значить, сідайте і домовляйтеся. А то прийшов народний депутат в уряд, він уже став більш вищою кастою. Він уже не звертає увагу на тих народних депутатів, хто залишилися там. Це не про всіх.
А от на вашу думку, хто має представляти цю команду в уряді? Це мають бути політики чи люди винятково професіонали, не аполітичні?
Це мають бути і ті, і ті.
Абсолютно.
Якщо людина професіонал, він частково політик. Якщо він політик, він частково професіонал. Це моя особиста думка. Керівники підприємств державних, да, це мають бути професіонали. Міністри, ну, звичайно, вони мають бути і політики. По-іншому ніяк.
З іншої сторони, потрібно брати на себе відповідальність за ті реформи, які сьогодні, ну, по суті, і не відбуваються в державі, вони тільки задекларовані у коаліційній угоді. Наскільки а, сьогодні потрібно а, змінити цей документ, адже багато із політичних сил наголошують на тому, що коаліційну угоду потрібно змінювати, частково, повністю оновити. А, яку ви бачите роботу над цим документом?
Відповідальність. Е, розумієте, відповідальність кожен з нас е, бере з самого дитинства у різних своїх поступках. Відповідальність е, женитися, ти теж береш відповідальність на себе за сім'ю, береш відповідальність за своїх майбутніх дітей, береш відповідальність за те, як твоя сім'я буде проживати на вулиці і відноситися до інших людей. Це все відповідальність. І тому, коли зараз говорять, що от нам потрібно зараз від... та вона завжди є. Просто одні є відповідальні, другі є безвідповідальні. Ти прийшов в уряд працювати, ти став народним депутатом. У кожного своя відповідальність. У помічників народних депутатів теж своя відповідальність. Якісно підготувати е, законопроект, якісно допомогти депутату. Це, це є одна команда. Починаючи, звичайно,
Підготувати в Верховній Раді, підтримати. Для того, щоб була така співпраця, які сьогодні питання можуть об'єднати і уряд, і Верховну Раду? Які питання мають об'єднати?
питання бачення держави.
Якщо ми бачимо нашу державу процвітаючою, то це і є об'єднання. Треба сідати і думати, як так зробити, щоб виправити, підсказати якийсь неякісний закон, щоб прийняти те, що нам необхідно і першочергово необхідно на сьогоднішній день. Давайте тоді не будемо в зал вносити поки законопроекти, які прописує кожен народний депутат у своєму від-, різні законопроекти бувають. Давайте ми їх відсунемо і приймемо в першу чергу законопроекти, які сьогоднішні, на сьогоднішній день потрібні нашій державі. Всі, що стосуються безвізового режиму, всі, що стосуються нашої армії, всі, що стосуються сили нашої держави.
Пане Іване, вийти на такий діалог із нинішнім складом уряду реально?
З любим реально. Я вам скажу, з любим реально. Просто треба сідати, доказувати свою точку зору, а потім всім визначатися, справилася людина з цим чи не справилася, чує вона тебе чи не чує. По-іншому не буде.
Дякую за розмову. Ivan Melnychuk, народний депутат України, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.